У цей весняний прекрасний день я вітаю вас із прекрасним святом, Воскресінням Господа нашого Ісуса Христа. Хочу сказати про те, що Ісус Христос воскрес, Він живий, Він переміг смерть, Він переміг ад. Навіть ангели, коли учні прийшли до гробу, звернувшись до них, запитали, чого шукаєте ви живого серед мертвих? Його немає тут, Він воскрес. Всі ми прекрасно знаємо, що ми живемо в час, коли проповідується воскреслий Господь Ісус по цілому світові. І ця звістка, вона приносить радість, мир, вона приносить відродження для людей, так як весною оживає зараз природа, так і весь світ, почувши звістку про Ісуса Христа, він приходить до роздумів про те, що є після життя. І апостол Павло в післанні до римлян у 6 розділі 9 віршем, він говорить, що Христос, воскреснувши з мертвих, більше не помирає, смерть над ним не має владу. Отож, ми віримо в те, що Христос воскрес, що Він переміг смерть і дав нам надію після всякої темної ночі. Приходить ранок, приходить світлий день. І коли в світі відбуваються дуже сумні, трагічні події, ми віримо в те, що так як воскрес Христос, так і прийдуть переміни в життя людей, особливо тих людей, які приймають Господа, які вірують в Нього, які надіються, які чекають від Нього на допомогу. Отож, сьогодні в цей святковий прекрасний день наберімося віри, терпіння, мудрості, так як Господь навчав нас, щоб ми вірили попри все те, що світ не вірить, що люди не вірять, але Господь воскрес, Він переможець, Він дасть перемогу всім тим, хто надіються на Нього, хто вірять у перемогу, хто вірять у світло, хто вірить у правду. Бо Христос є правда, Він є життя, Він є дорога, Він вказує нам на той прекрасний шлях, яким ми маємо йти вперед. Отож, як воскрес Христос із мертвих, так і ми воскреснемо, коли будемо вірні Йому до кінця свого життя. Христос воскрес! Я вірю в те, що і воскресне Україна для слави Божої.